Ірак закликає США відігравати активнішу роль на Близькому Сході на тлі ескалації насильства у регіоні. З такою заявою виступив міністр закордонних справ Іраку Хошияр Зебарі. За його словами, війна в Сирії та зміцнення Аль-Каїди загрожують небезпечними наслідками. Водночас Зебарі наголосив, що Ірак займає нейтральну позицію стосовно сирійського конфлікту.
Nobody here in Washington should uh, underestimate
У Вашингтоні не повинні недооцінювати вплив Сполучених Штатів та їхніх цінностей на близькосхідний регіон.
moral.
Безумовно, вони повинні брати на себе лідерство, вважає Хошияр Зебарі.
Uh, definitely there is a need for more leadership, to be honest with you.
Голова М З С Іраку обговорив з очільником американської дипломатії Джоном Керрі війну у Сирії, кривавий конфлікт у Єгипті та боротьбу з тероризмом. Держсекретар США наголосив на зобов'язанні Вашингтона допомагати Іраку у боротьбі з екстремістами на його території.
Constructive. Al Qaeda, as we have seen,
Аль-Каїда, як ми бачили, влаштувала серію жахливих нападів на безневинних іракців. Мережа Аль-Каїди, як ми знаємо, діє далеко за межами Іраку.
stretches well beyond Iraq's borders.
Вашингтон уже продав Багдаду озброєння на майже п'ять мільйонів доларів. Однак через внутрішньополітичні розбіжності Сполучені Штати досі не можуть постачати Іраку військові гелікоптери «Апачі». Тим часом в Іраку почастішили теракти, які щотижня забирають десятки життів. Повідомляє кореспондент Євроньюз з Вашингтона Штефан Гробе.
Role for the United States.
Активізація ролі Сполучених Штатів в Іраку загрузла у політиці Вашингтона. Приміром, адміністрація Обами хоче продати Багдаду гвинтокрили «Апачі», однак Конгрес рішуче виступив проти такого наміру.
Helicopters to Baghdad. Strongly opposed by Congress. Stefan Grobe, Euronews, Washington.